Чоловік був особою з інвалідністю з дитинства, і в травні цього року йому відмовили в продовженні групи інвалідності, але ми успішно оскаржили та допомогли отримати групу знову. Розповідаю про все по порядку. В травні 25-го року чоловік пройшов черговий повторний огляд для продовження групи інвалідності. Але новостворені експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування особи, які прийшли у 2025 році на заміну МСЕК та зараз встановлюють всім інвалідність, вирішили, що чоловік здоровий, та відмовили в наданні групи інвалідності. Звісно, з таким рішенням чоловік не погодився та звернувся до нас. І ми проаналізували його медичні документи та встановили, що чоловік все ж має право претендувати на третю групу інвалідності, та подали скаргу на таке рішення до єдиної в Україні апеляційної інстанції, якщо її так можна назвати. Знаходиться вона в місті Дніпро, називається Центр оцінювання функціонального стану особи. Вони мали розглянути скаргу протягом місяця та або прийняти рішення по наданих медичних документах, або ж запросити до себе чоловіка на дообстеження і вже потім прийняти рішення. Але цього не сталося ні через місяць, ні через два, не дивлячись на наші численні запити та скарги. І аж в серпні було прийнято рішення та скасовано рішення про відмову продовженні групи інвалідності та було надано третю групу, на яку ми, в принципі, і розраховували. Але в серпні про прийняте рішення ми не дізналися, бо на запити відповіді вони не надавали. І лише вчора на електронну адресу нарешті надійшов витяг з рішенням, яким і призначена третя група строком на один рік. Результат мені особисто дуже подобається, враховуючи, що новостворені комісії почали позбавляти інвалідності в цьому році дуже велику кількість що чоловіків, що жінок. Незрозуміло, з яких підстав, якщо знаєте, напишіть в коментарях. А кому відмовили в наданні чи продовженні групи інвалідності, звертайтесь, проаналізуємо вашу ситуацію та в разі наявності перспектив допоможемо. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там швидше з'являються результати нашої роботи та актуальні новини. Посилання є в шапці профілю.